Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «Дбай про здоров'я взимку». Відкрийте у підручнику сторінки сімдесят чотири сімдесят п'ять. Прислухайтеся до слів дорослих. Якщо довго гуляти на вулиці взимку, можна захворіти від переохолодження. Коли чхаєш або кашляєш, прикривай рот серветкою. Послухайте вірш. Мама донечку повчала. Їж морозиво помалу. Від холодного умить може горло заболіть. А сніговичок малий дивувався мові тій, бо йому те саме мама каже про гарячий чай. Пий маленькими ковтками і пломбіром заїдай. Скажіть, будь ласка, діти, чому здивувався сніговичок? Поставте відео на паузу. Відгадайте загадку. Він завжди, чим тільки зможе, хворим людям допоможе. Дасть таблетки від хвороби, утечуть усі мікроби. Хто це? Правильно, лікар. Коли ми хворіємо, ми завжди звертаємось до лікаря. Розглянь малюнки. Поясни, чому так не треба робити взимку. Поглянемо на перший малюночок. Не можна скидати із себе одяг взимку на вулиці. Це може призвести до переохолодження і хвороби. Дихати на вулиці потрібно носом, а не ротом, бо холодне повітря різко потрапить до легень, і це може призвести до бронхіту або до запалення легень. Ні в якому разі не можна їсти сніг або бурульки. Якщо ви так зробите, готуйтеся до того, що ввечері у вас буде боліти горло. Не можна пити воду на вулиці взимку. Це може призвести до переохолодження і до хвороби. Коли бавитеся з друзями, не кидайте один одному сніжки під одяг. Це може призвести до обмороження тканин. Не ходіть по високих сугробах, інакше ваш одяг промокне, а мокрий одяг охолоджується швидше, ви захворієте або можете отримати обмороження.
Розглянь малюнки і скажи, що ти вдягнеш на зимову прогулянку. Зупини відео. У робочому зошиті відкрийте сторінку шістдесят. Номер один. Познач знаком плюс ситуації, де ти погоджуєшся з діями дітей, і знаком мінус, де не погоджуєшся. Поясни свій вибір. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевірте себе за підручником. Сторінка сімдесят п'ять. Завдання два. Що ти вдягнеш на зимову прогулянку? Розфарбуй. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Молодці! Добре попрацювали! До зустрічі на наступному уроці «Я досліджую світ».